Друзі, доброго дня. Команда ДОНМЕТ. Я Володимир Сергієнко, пан Андрій Спіцин. Презентую вам горілка 284 Micro. Ось так вона виглядає у нас на каталогі нашому мікро, серія мікро. На сторінці 43. Сторінка 43. Ось так вона має рукава 1,5 метра. Отакі, бачите? Ось це рукава її. Ось, щоб зручно працювати. Це горілка вишукана робота для мініатюрних робіт. Пальник такий мініатюрний. Працює він на кисень десь 1, 2, 3 бара і пропан 1-2 бара. І їй краще за все працювати там, де система кондиціювання, система охолоджування. І навіть от подивіться, як вона паяє. Полум'я в неї десь довжиною 100 мм. Ось лінійка, бачите, 100 мм. Вона маленька, але доволі потужна. Тепер, Андрюша, давайте, як вона буде паяти. Це деталь з нашого різака. Дивіться, як швидко вона буде нагрівати. Латунна деталь. Все, робота зроблена. Ще раз показую вам, друзі, горілка мініатюрна. Вага її десь 200 грамів. Отака мініатюрна. Краще за всього її ось таким балоном переносним. Переносний пост. ПГС 5. Пост газосварщика переносний. Ось такий. 5-літровий кисневий балон і картридж пропан-бутан. Ось таким її краще за все використовувати. Майте на увазі. Або окремо можете от її купувати у нас і додавати до або стаціонарного поста, або такого переносного. Дякую за увагу. Ще раз, ДОНМЕТ 284 Micro. Ось так вона виглядає в нашому каталозі. Дякую за увагу. Купуйте завод ДОНМЕТ і слава Україні!